Дивіться, вирішила провірити ще одну місцину. Це я ось підзбирала. І я не прогадала. Блін, мене люди зі всіх сторін оточили. Дивіться, три зразу. Ох, щось їх поклювало. А це що? Ага, четвертий. Бачите, який? Слимачками поїджений. Значить, ця місцинка мене... А, мариножка. Поїджена страшне. Не підвела. В понеділок я тут була, тут нічого не було. Я тут провірила, було все. А сьогодні є. Ось так. Чотири на місці, на одному місці.